А якщо у мене немає ні дому, ні сім'ї, ні нерухомості, я збираюся назавжди виїхати з країни, то нахіба мені здався ваш Т Ц К з вашими конституційними обов'язками? Ну, шановний пане, ви самі відповіли на свої запитання. Якщо ви не здатні навіть знайти собі жінку, одружитися, створити сім'ю, створити дітей і влаштуватися на роботу, щоб працювати, забезпечити себе і свою сім'ю, то звичайно, що ви і такі, як ви, мають бути першочергово мобілізовані в лави З С У і бути відправлені на передову росіяно-української війни. І це не залежить, чи ви є бідний, чи ви є з багатої сім'ї, чи у вас е, батько є слюсаром, чи ваш батько є чиновником, чи олігархом. Ви і такі, як ви, маєте бути першочергово мобілізовані. І відповідно від протилежного, ті, хто створили сім'ю, працюють на роботі, е, забезпечують свою сім'ю своєю працею, платять податки, звичайно, що вони повинні отримати законне право на відстрочку від мобілізації в лави З С У і бути мобілізовані лише на добровільних засадах. Панове, зрозумійте, що паразити Україні не потрібні, паразити жодної користі нашій державі не приносять і жодної е, не внеску не роблять в нашу спільну перемогу. Але якщо ви не хочете служити в армії, не служіть, ніхто ж вас не силує. Знайдіть собі жінку, одружіться з нею, зробіть дітей або одружіться вже з жінкою, у якої є діти, усиновіть тих дітей, працюйте на роботі офіційно і живіть собі своїм цивільним життям. Не обов'язково йти в армію служити. Замість вас хтось інший послужить. Чи ті, хто хоче служити, чи ті, хто мусить служити. А ви займаєтесь своїм е, е, життям. Ви робіть свій внесок в нашу спільну перемогу. Тому що творення сім'ї і робота на економічному фронті, сплачення податків – це є теж внесок в нашу спільну перемогу. Пам'ятайте про це. Слава Україні!